Отримали дипломи і будують плани на майбутнє. У Чернівцях завершилося навчання військових та членів їхніх сімей, які опанували нові професії в умовах воєнного стану. Що вчили та як застосовуватимуть знання, дізнавався наш Роман Олійник.
Військові, ветерани та члени їх сімей отримали дипломи та опанували нові професії. Навчання для них оплачувала Норвегія в рамках міжнародної програми.
Проект складається з двох складових: це професійна перепідготовка, яка відбувається на базі університету в Чернівцях, це напрям підприємницької діяльності.
В учасників проєкту була змога розробити реальні бізнес-проєкти, які в подальшому будуть втілюватися в життя. Другою не менш важливою складовою є соціальна адаптація.
Дуже важливо це соціалізація цих людей, відчуття того, що військовослужбовці потрібні і в цивільному житті, відчуття того, що вони вміють і можуть себе зреалізовувати.
Олександра, дружина військового, раніше була тату-майстриною. Та після того, як вона зареєструвалась на проєкт, її життя змінилось.
Все ж таки зрозуміла, що я зі своїми мріями, зі своїм творчим баченням можу відкрити свій бізнес і хочу тепер його організувати.
Дівчина розповідає, що вона, як молода мама дворічної дитини, цікавиться розвитком малечі і тому вирішила створити власний бренд спеціалізованих ігор. Навчання за програмою закінчили 21 військовослужбовець та 29 членів їх сімей. І хоч програма завершилася в грудні, організатори ведуть перемовини про продовження, адже в реаліях війни в Україні така ініціатива є дуже важливою. Роман Олійник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.